Пожадливість по тому зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми якраз розглянемо головну, головне питання, головну тему про гріх – це основа гріха. Про його природу ми сьогодні поговоримо. Ми вже торкалися в попередніх темах, але сьогодні ще ширше розглянемо. І так, є гріх не на смерть, а є гріх на смерть, як пише Євангеліст Іоанн. Матвій говорить про те, що є хула проти Святого Духа, яка не проститься. І ось саме про це ми будемо сьогодні розглядати. Ці слова показують і розкривають, що в певній мірі Господь якби безсилий перед цим. Він не безсилий, щоб знищити, але він не може зробити це без нас. Позбавитися цього ми маємо самі. Далі сила Господня дасть нам перемогу. Це не означає, що ми повинні щось зробити для спасіння. Просто ми маємо відмовитися, зректися того, що є в нас, по іншому варіанті або в іншому випадку Господь не зможе нам допомогти. І так, є певна проблема. Коли ми читаємо Об'явлення три сімнадцять, сказано: «Ти кажеш, я багатий, збагатів і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний, мізерний, убогий, сліпий і голий». І так, Слово Господнє говорить, ось у тебе є проблема, про яку ти не знаєш. Тобто, все, що я можу зробити, це визнати. Це не значить, що я маю десь йти в паломничество, щось робити для свого спасіння. Я просто маю відкрито прийти перед Господом і визнати, що я грішник, що в мене є ось ця проблема, що я вбогий, нужденний, мізерний, сліпий і голий. Просто визнати. Буття три шість сказано, дерево було добре на їжу, приємне для очей і приманювало знанням. Євангелист Іоанн п'ятнадцять два шістнадцять сказано, пожадливість тіла, пожадливість очей і гординя життя. А Павло говорить, не будьмо чванливо, не дражнімо один одного, не завидуймо один одному. І так, це є основа, це є те, що є в нас, але якщо ми його не визнаємо, Господь нічого не зможе зробити для нас. Тому є певне вирішення і допомога. Об'явлення три вісімнадцять сказано: раджу тобі купити в мене золото, в вогні перечищено, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягтися, і ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намастити свої, щоб бачити. І так, Господь приготував все для того, щоб нам допомогти. Він приготував і зробив все для того, щоб спасти нас.
Нам лише потрібно визнати свої гріхи і прийти до Нього і визнати. І так, три моменти, які являються основою, які, якщо людина не визнає, то Господь не зможе їй допомогти. В першу чергу це заздрість або жадоба, гроші. І про це сказано, що воно було приємне для їжі в буття. Це похоть плоті в Йоанна. Це хліб, який пропонував дьявол Христові. І в даному випадку в книзі Об'явлення сказано, що він дає для цього мазь. Мазь, щоб ми могли е, бачити. Далі, е, ну, Тимофій, е, до Тимофія е, Павло пише, бо корінь усього лихого то грошолюбство, а в шостому віршові він каже, великий то зиск, то благочестя із задоволенням. Тобто це якби вирішення цієї проблеми. Далі говориться про те, що є егоїзм. Егоїзм або розпуста. Приємно для очей у книзі буття. Кинься вниз, говориться до Ісуса Христа. І це є, для цього потрібна віра. Віра, щоб довіритися Господові і не піти на всі ці е, вчинки. І третій момент – це гордість або влада. В книзі буття сказано, дає знання. Йоанн пише, що це гордість життєва, це ті царства, які дьявол пропонував Христу. А нам Господь пропонує вирішити цю проблему праведністю. Коринфянам вісім один сказано, знання зумовлює пиху, іншими словами, надимає, а любов будує. І так, є три основи гріха, які без нашої допомоги, без нашого визнання Господь не може вирішити і знищити в нашому житті. Це заздрість, це егоїзм і гордість. До тих пір, поки людина не визнає себе гордою, егоїстичною, ніхто за неї це не зробить. Тому апостол Павло до римлян говорить: зодягніться Господом Ісусом Христом, а догодження тілу не обертайте на пожадливість. Амінь.